Дякуємо за кожне серце, яке пожертвувало часом, пожертвувало здоров'ям, можливо, пожертвувало іншими якимись планами в своєму житті, взагалі всім для того, щоб бути в Домі Божому, з народом Божим. І це вже дає можливість Богові якимось чином, в більшій чи в меншій мірі, але впливати на наше життя. І я хотів би разом з вами прочитати один текст із Слова Божого. Це буде перше післання святого апостола Павла до Солунян, або Фесалонікійців. Було таке місто в Греції. От з першого післання апостола Павла до Солунян, з третього розділу. Поки проектора нема, не, не бачите всіх слів, десь мусите слідкувати разом зі мною. І те, що на, на, на слух не пройде, можливо, щось зачепиться в, в зорі, коли ми читаємо Слово Боже. З восьмого вірша. Павло пише: «Бо тепер ми живемо, якщо в Господі ви стоїте. Яку, яку бо подяку ми можемо Богові дати за вас, за всю радість, що нею ми тішимося ради вас перед нашим Богом. Ми вдень та вночі ревно молимося, щоб побачити лице ваше та доповнити те, чого не вистачає вашій вірі. Та доповнити те, чого не вистачає вашій вірі». І сьогодні дуже багато є таких, якби, нарікань в народі Божому. Ми замічаємо, що ми недосконалі. Ми розуміємо, що якось церква трошки змінюється, і навіть та ж сама помісна церква, вона, можливо, в інші часи якось більш ревносно Богу служила. І ми всякий час, я думаю, що церква протягом всіх віків, вона стикалася з таким питанням, як нехватка віри. Справа в тому, що всяке діло, яке ми робимо перед Богом, на це потрібна віра. Все, що Бог закликає нас з вами робити, потрібна віра. І ми навіть до нього без віри прийти не можемо, тому що все побудовано в житті праведника на вірі, бо праведник житиме вірою. Але ми стикаємося і ми читаємо в Слові Божому, що були моменти, коли людям не вистачало віри. І це індивідуальне питання. Сьогодні, коли ми говоримо, що нам потрібно проповідувати, на це потрібна віра. Якщо ми сьогодні це не робимо, можливо, тому що нам не вистачає на це віри. Можливо, ще якісь є таланти сьогодні в нас, як людей в церкві, але ми їх не реалізовуємо, служачи Богу, тому що на це нам не вистачає віри. Можливо, ще якісь речі ми маємо робити по відношенню до людей, які навколо нас, щоб донести до них Євангелія. І ми знаємо, що це ми маємо зробити, але на це, можливо, нам також не вистачає віри.
І Павло пише до церкви в Солуні і каже, що ми ревно вдень і вночі молилися, щоб доповнити те, чого не вистачає вірі вашій. Ми бачимо, що навіть люди в тій церкві, в якій ми можемо повчитися, але там були проблеми також з вірою. Одного разу учні Ісуса Христа, коли вони підступили, питав там один, скільки, Господи, ми маємо прощати? Це ці люди, які іменем Ісуса вони виганяли демонів. Це ці люди, які молилися, і Бог давав зцілення. І їм, їм вистачало на це віри. Але коли Бог сказав, до тебе сім разів має прийти брат твій, і ти маєш йому простити, і потім він сказав, що навіть не сім, а сімдесят раз по сім, людина має тебе образити, ти маєш простити. Вони сказали, Господи, умнож у нас віру. І принаймні в той момент вони були щирими. І одного разу Ісус Христос, Він казав до Павла, що, до Петра, каже, що сатана е, хотів вас розсіяти як пшеницю, але я молився, щоб не оскуділа віра твоя. Тобто ми бачимо тих людей, які сьогодні як герої віри, але в них також були оці проблеми. Сьогодні молоді потрібна віра. Сьогодні старшому поколінню потрібна віра. Амінь. Сьогодні служителям потрібна віра. Сьогодні всім людям в церкві потрібна віра. І проблеми, які сьогодні виникають, дуже часто, це нехватка віри. Можливо, хтось сьогодні хоче, ну, в такому стані, що йому потрібно покаятися. Йому навіть на ці речі, можливо, сьогодні не вистачає віри. Але Павло щось знав, що є якісь речі, якими можна вплинути на те, щоб доповнити те, чого не вистачає для віри. І от перше, що він зразу робить, не, від, не відходячи від проблеми, він каже, ми ревно вдень і вночі молилися, щоб доповнити, що не вистачає вашій віри. Ісус Христос, коли Він казав Петру, то каже, я молився, щоб в тебе віра не оскуділа. І оце те, що ми маємо бути щирі перед нашим Богом, і коли нам не вистачає віри, коли ми стикаємося з різними проблемами в житті, ми маємо це визнати. І дуже часто це можливість така, коли ми приходимо в служіння Божих дітей, ми можемо чесно сказати, брати і сестри, помоліться разом зі мною. Мені не вистачає віри, щоб мої близькі, рідні, вони отримали спасіння. Мені не вистачає віри бути сильним в Бозі і залишатися вірним Богу, коли мені на роботі пропонують різні компроміси. Мені не вистачає віри. Брати і сестри, помоліться зі мною, щоб Бог дав мені віру, щоб Бог дав мені сили перейти через ці речі. Ми хочемо робити якусь справу, але у нас не вистачає віри, що ми там добудуємо якесь приміщення, що ми зможемо провести якісь євангелізаційні справи.
Це той ключ, який Бог сьогодні залишив для нас з вами. Ми маємо один одного, церква має цей ресурс, має цей потенціал, має цю силу. Коли нам сьогодні Бог показує, якщо нам Бог сьогодні дає можливість побачити, коли в комусь не достає віри, то Він якраз це показує не для того, щоб ми просто побачили, а для того, щоб ми все зробили, що від нас залежить. Раз Бог нам дав це побачити, щоб ми все зробили, щоб доповнити те, чого не вистачає віри. Церква взагалі вона для того і існує, щоб люди могли разом один одного доповнити і бути благословенням один для одного. І так, номер один, ми маємо молитися один за одного, щоб доповнити те, чого не вистачає віри нашій. І я часто практикував такі речі в своєму житті, коли я розумів, обставини надавили на мене, я не знав, що робити, я в розпачі, я не зміг довіритися Богові, я піддався під тиск людей. Але що я часто робив? Я дзвонив на мобільний там, родичам, чи батькам, чи там тестю, ще комусь, і кажу іншим передайте, щоб вони молилися, щоб Бог поміг мені пройти через ці обставини. Це факт, що я говорю це, це я визнаю, що мені не вистачає в даному випадку віри на ці речі. І моя надія на те, що Бог сильний, Він же ж дає віру. Він так чудно все устроїв, що Він сам нам дає цю віру, і по цій самій вірі Він діє в нашому житті і нас благословляє. І тому все, що дає нам Бог, це не наша заслуга. Хоч ми вірою це навіть отримуємо, але це Його заслуга, це Його шлях, це Його робота. Він дає нам віру, Він умножає цю віру, якщо потрібно. Він, він, він так робить, що наповнюється ця віра. І ми переживаємо через труднощі, ми, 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 ми досягаємо тих речей, які в Бозі ми можемо отримати. Хай Бог нас благословить. Тому що церква, вона це розуміла і вона використовувала. Ми бачимо, що церква настільки могла устранитися і забути про свої проблеми і переживання. Чому? Тому що там Петро в в'язниці. І вони так молились, земля там сотрясалася, і здання там колібалося від того, як вони молилися, щоб Бог там дав віру Петрові. І Бог там так все устрояв, що Петро, можливо, не догадувався, що вони так молилися на той момент, коли він там був. Хай Бог нас благословить, щоб ми були тими, хто має бажання, хто займає таку позицію, хто вибір такий приймає, хто виклик цей приймає. Господи, якщо я бачу сьогодні недолік у, в церкві Божій і не вистачає віри в народі Божому, то я беруся за те, щоб молитися, ходатайствувати перед Тобою, щоб доповнити те, чого не вистачає віри моєму брату, моїй сестрі, моїй мамі, моєму тату, моєму синові, моїй дочці. Хай Бог благословить. Крім того, коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що віра, вона, як, як зрощується ця віра. Перше, ми говорили, це молитва, а друге, це Біблія каже, що десятий розділ, сімнадцятий вірш, післання до римлян. Я не буду читати, ви це місце знаєте, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми це знаємо.
І це те, що буде піднімати нас віру. Це те, що буде доповнювати нехватку віри. Я згадую свідчення, у нас в біблійному інституті викладав брат Олександр Попчук, ми його знаємо, він євангелист, відповідальний за евангелізацію в нашому братерстві по Україні. Він розказував випадок, коли він проповідував по радіо, і він говорив, що Бог сильний, Бог зціляє, Бог там звільняє, інші речі робить. І одна жінка, вона із Хмельницької області, вона через ту студію радіо, вона зв'язалася з ним, і вона запросила його до себе. І він прийшов, вона паралізована сиділа в кріслі. І каже, я вчителька, я вірю Богу, я знаю, що Бог живий, Бог реальний. Я в розпачі, я паралізована, я не можу ходити. У мене двоє дітей, у мене є чоловік, сім'я. Я їм допомогти нічим не можу. Кому я потрібна? Але я слухаю вас, і я, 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 я хочу, щоб Бог мене підняв. Я вірю в те, що Бог може так, так, Бог може зробити неможливе у цій ситуації. І, можливо, не знаю, Дух Святий так дав йому сказати. Каже, читай Євангеліє. Перечитуй його, скільки постійно перечитуй, прочитаєш до кінця, знову перечитуй, прочитаєш до кінця, знову перечитуй. І коли ти почуєш, що віра в тебе настільки буде підніматися, ти почуєш, ти в, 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 Бог тобі дасть зрозуміти, вставай і ходи. Вона на двадцять дев'ятий день встала і пішла. Не було єлея помазання, не було якихось інших тих речей, можливо, як ми звикли молитися, розумієте? Люди, ми сьогодні знаємо чуть ли не схеми, як це треба робитися. Не знаю, хто Неєману, тоді ще п'ятдесятників не було, але йому якось об'яснили, він прийшов і до Єлісея каже, ну я думав, прийде пророк, положить руку на мене і, і Бог мене зцілить. А Бог йому каже, йди купайся сім раз і очистишся. Ну, нема, здається, логіки. Бог по-різному діє. Але що думка яка, що в даному випадку Бог, він, він сильний був підняти віру в людині через Слово Боже. І кожен раз, коли вона читала ці місця, як Бог там, можливо, воскресив е, сина вдови, як він воскресив Лазаря, як він сказав сухорукому, протягни свою руку, як він зробив це грязиво і помазав очі сліпому, і він прозрів. Він каже, не знаю, хто він, чи який він, але каже, знаю точно, що я не бачу, але, поба... але тепер він зцілив мене. І інші свідоцтва. Вона це перечитувала, вона це перечитувала. В ній піднялася віра, якої до цього їй не вистачало. Це доповнило те, що їй не вистач... не, що не вистачає їй віри. І вона встала і пішла. І це, це, це чудо Боже, яке Бог сьогодні робить. Це те, що показує, яка є сила в Божому Слові, підняти в людині віру. Коли підніметься віра, для Бога тоді В житті людини не залишається нічого неможливого. І Божа задача, Боже серце дбає про те, щоб в людини віра, якщо навіть угасає, щоб вона не погасла, але вона возрослась. В нього природа така, трости надломлена не переломить, і льна курящего не угасит. І якщо є щось, хоч чуть-чуть, Бог умножить може цю віру. І останнє, мабуть, Павло, він писав до Тимофія, каже, щоб ти був годований словами віри. Він казав, ти маєш бути мужем таким, е, там навчати, вчасно, невчасно, він дуже багато порад дає. І одне із слів, в першому післанні до Тимофія там сказано, що щоб ти був годований словами віри. І це один із, із ключів, як, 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 як піднімається в житті людей віра. Бути годований словами віри. Ви сьогодні приходите, можливо, на роботу, і ви чуєте, та яка в нас влада, у нас нічого не вийде, у нас ніякого майбутнього немає. І коли ти це кожен раз їдеш потім в маршрутці, ти теж ці речі чуєш, приходиш додому, там ще десь люди прийшли теж навіть з церкви віруючі, общаються, та нічого не вийде, треба втікати з цієї України, бо за десять років нас взагалі тут може не стати і так далі. Це слова віри чи ні? І якщо бути годованим такими словами, навіть та віра, яка є, вона затухне. Але ж є речі, де Бог робить чудеса. Є речі, де Бог виявляє велику свою силу і могутність. Навіть згадати своє життя, то можна згадати, як Бог не раз провадив. Як були, можливо, ще важчі моменти в житті, але Бог піднімав, Бог не залишив. Люди проходили через... Не вистачало, можливо, їжі в хаті, не вистачало одежі, ще якихось речей, не було роботи, молилися, Бог виходив на зустріч. Тому в нас є можливість сьогодні згадати. А якщо пам'яті не вистачає, Боже, воскреси мою пам'ять, ісціли мою пам'ять, щоб те, що ти робив в моєму житті, щоб я згадав, і коли я це згадаю, то чи не може Бог повторитися в моєму житті? Якщо це Бог в житті моєго брата або моєї сестри зробив, чи не може він зробити в моєму це житті? Розумієте, є слова віри, які говорять, свідчать про якийсь сильний і великий Господь. Я дуже часто дивувався, коли приходили до люди, Ісус з ними стикався. Ми не раз чули цю фразу, каже, я у всьому Ізраїлі не бачу такої віри. Тому що люди приходили не з народу Божого. Вони поняття не мали про Месію. Вони приходили до нього з вірою. Скажи слово, і видужає слуга мій. Каже, я в всьому Ізраїлі не бачу таку віру. Приходить жінка із стран, він удалився, тобто в страни Тірські, Сідонські, якби за, за межі, в Сирію пішов. Там приходить жінка, в якої вистачає віри те, що Ісус на відстані може звільнити її дочку, яка жорстоко біснується.
Я кажу, в всьому Ізраїлі не бачу такої віри. І одного разу читав у Слові Божому і кажу, чутка про нього пройшлася по, він називається всій місцевості, де живе народ Божий, і околиці. І люди, які були на тих околицях, чутка дійшла про Ісуса. Яка чутка була про Ісуса Христа? Що могло дойти до людей про Ісуса Христа? Ну, часто за ним толпи всі любили, чого, бо там їли, їли хліб, п'ять тисяч людей наїлися. Лазар мертвий вийшов, ганялися просто за ним. Перед цим вбити хотіли. Інші теж хотіли, щоб потім і Лазаря вбити, а другі бігли. Хто це такий? Тому що коли люди чують про те, що робить Бог, коли люди чують про те, що робить Ісус, в них піднімається віра. Це, це, це є ті слова віри, це є свідоцтво віри, воно підніме людей. І тому я вас вдохновляю, брати і сестри, як народ Божий, бути самі годованими словами віри, щоб підтримувати віру від Бога, згадувати, дивитися свідчення, слухати свідчення. І якщо ми бачимо, що в когось не вистачає віри, один із сильних рычагів, ми можемо помолитися, ми можемо прочитати Слово Боже, але ми можемо сказати, як Бог торкнувся нашого життя, як Бог вплинув на наше життя, і віра від цього може в житті людини піднятися, якщо Бог це зробив в житті мого сусіда, чому він не може зробити це в моєму житті? Хай Бог благословить, Бог прекрасний, Бог сильний, і наша з вами задача – берегти віру. Наша задача не спроневіритися. Сьогодні саме більша, мабуть, проблема в народі Божому – це оця нехватка віри. А Божа сьогодні задача, Бог всі сили сьогодні кине для того, щоб зберегти віру в народі Божому, для того, щоб примножити віру в народі Божому. Тому що диявол сьогодні всі сили кинув, щоб народ Божий перестав вірити своєму Богові. Але дякую Богові, що Дух Божий, Він сьогодні працює, церква сьогодні існує. І Бог заклав цю можливість вірити Богові. Це істина, яка дійшла до Мартіна Лютера одного разу, і це Слово Боже, воно підняло в ньому віру, і помазання Боже просто прийшло на це. Ціла реформація піднялася. Віра, коли появляється, люди роблять величезні речі. Хай Бог нас з вами благословить, щоб ми були тими, хто, хто один в одному доповнює, чого не вистачає нашій вірі. Щоб Бог, коли прийде на цю землю, там є таке одне слово, найдет ли віру на землі. Щоб якщо Він прийде, то Він знайшов віру на цій землі. І Він її знайшов також у кожному із нас. Амінь. Хай Бог благословить.